Для мешканців будинків по вулиці Фрунзе 65, 67 та 69 відсутність якісного асфальту на прибудинковій території ще рік тому було проблемою. В суху погоду пил, в дощову багнюка.
У нас было очень много грязи. Вот эти вот стояночки, на которых вы сейчас можете видеть машины, они стояли на газонах. Грязи во дворе было много, дорожки были не заасфальтированы, детская площадка была убитая.
Аби зрештою покінчити з бездоріжжям не лише на Фрунзе, а й на Стеценка 46 та 48, місцеві мешканці звернулись до депутата округу Петра Бабія. Він відгукнувся на прохання виборців. Наразі тут заасфальтували міжбудинкові доріжки, замінили бордюри, зробили парковки, встановили лавочки, огородили клумби.
Все это дело привели в порядок. Сейчас приятно, таксисты сейчас очень любят заезжать в наш двор, потому что можно спокойно проехать. Ну, во время дождя лужи уходят нормально.
Раніше як? Все на кучі. А зараз хоч відділили ці машини, і ці хоч зробили от в нашому дворі і площадку для дітей, і в цьому дворі, і є де дітям гратися.
Це ми ходимо сюди гуляти часто. Владіку подобається, <laughs> мені теж багато діток завжди, цікаво, ну, взагалі красиво, сюди приємно вийти погуляти.
На оновлення прибудинкових територій витратили 1 200 000 гривень. Частину грошей виділила міська рада, решту зібрали мешканці.
Кто сколько там мог, то столько и собрал. Ну, вот сделали парковочные места во дворе, вот поэтому у кого машина, те собирали немножко больше. Пенсионеры там, и те, кто имеет небольшие заработки, ну, там от 5 до 20 гривен.
Очень приятно и хорошо, и чисто, аккуратно, и порядок, и с машинами, и так. Так что только приветствуем.
Побачивши, як впорядкували територію сусіднього двору, здійснити реконструкцію свого виявили бажання й мешканці 73-го та 75-го будинків по вулиці Фрунзе.
Было собрание и принято решение, что будем участвовать там, собирать деньги, сколько там, как там, в том дворе. Значит, мы хотим, там красиво сделано. Хотим, чтобы было и у нас.
Те, що двір потрібно осучаснити, згоден і депутат округу Петро Бабій. Каже, тут все спроєктовано під колишні стандарти. Проїжджа частина всього 3,5 метри. Вона не пристосована до нинішньої кількості машин. Паркуються вони на тротуарах і газонах, а місця все одно не вистачає. Тож вирішили її розширити. Серед іншого покладуть новий асфальт, встановлять нові лавочки біля під'їздів. Вже навіть є проект, як виглядатиме двір після реконструкції. Але спочатку потрібно замінити тепломережу під майбутньою парковкою.
Она прорывает буквально тут, ну, раз в год точно перерывает. То есть будет неправильно. Для начала надо будет заменить Теплотрассу, и тогда уже последует здесь создать новые парковочные места. Ну, планируется убрать гаражи.
Якщо міська рада виділить гроші, замінювати тепломережу розпочнуть вже в серпні. А поки люди зібрали підписи, аби прибрати гаражі з території майбутньої парковки. В перспективі депутат має намір облаштувати перехід з вулиці Стеценка на Шершова. Там планують встановити підпірну стінку та огорожу, аби люди не вискакували на дорогу. Частково відремонтують вулицю Стеценка. Там цьогоріч покладуть новий асфальт. Те ж саме планують зробити і на Вінниченка. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини телеканал ВІТА.